Це Наталя Юрченко. В середині червня через підлий та жорстокий наступ окупантів вона разом із двома маленькими дітьми залишила рідну домівку у Чорнобаївці Херсонської області і вимушено переїхала до Львова. Евакуаційними автобусами сім'я їхала дві доби та минула тридцять ворожих блокпостів. Жінка розповідає, з перших днів вторгнення їм довелося спати в підвалі. Проте завдяки волонтерам вони змогли вирватися з окупованих територій.
Які в нас чудові люди в Україні. Нас так тепло зустріли. Я їхала одна з двома дітьми, у нас було п'ять сумок. Нам допомогли, дітей накормили, нас зареєстрували, нам запропонували ночівлю. От настільки це такий був теплий прийом, що ми не відчули такого, знаєте, як негативного настрою, що ми покинули там свою домівку.
Таких, як Наталя, у Львові тисячі. Кожен з них на власні очі бачив жахливі наслідки війни. Проте усі вони знайшли тимчасовий прихисток у місті Лева. Саме таким людям проявили бажання допомагати два американці Ендрю та Джордж. Кожен з них бачив у новинах жахливі звістки про Україну, тому чоловіки пообіцяли собі допомогти українським переселенцям. Гості з Америки разом із депутатом Краківської міської ради Лукашем Вантухом спеціально для мамів з дітками та вагітних жінок склали пакунки з продуктами та речима першої необхідності.
У пакунках були найнеобхідніші продукти – мука, олія, крупи та безліч продуктів, яких буде достатньо навіть на декілька тижнів.
Коли я був в Україні у дві тисячі четвертому році, мені дуже сподобався цей народ, і я зрозумів, що це мої люди. Я слідкував за всіма подіями в Україні з лютого місяця і для себе вирішив, що єдине, чим я можу допомогти цим людям, це приїхати сюди і підтримувати їх.
Окрім цього, днями раніше друзі із Америки передали нашим хлопцям на передову бронежилети і дороговартісний спеціалізований квадрокоптер. Керівник міської організації В О «Свобода» та заступник керівника фракції у міськраді Любомир Мельничук каже, радий, що Львів має таку підтримку, де кожен може почуватися захищеним та щасливим.
Я вважаю, що дуже добре, що є співпраця між Львовом, між нашими друзями з С Ш А, з Польщі, які максимально допомагають.
Валерій Биць та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.